Друзі, всім вітання! З вами компанія CARWELL. До нас заїхав продаж дуже цікавий комерційний автомобіль. Це у нас RENAULT TRAFIC в короткій базі 2020 року. Це вже рестайл на 2-літровому дизелі на 107 кВт. Саме цікаве, тут у нас автоматична коробка передач. Для комерції це дуже велика рідкість. Отакий красунчик буде у нас в наявності. 216 тисяч оригінального пробігу, повністю підтверджується офіційною базою Renault, в гарному, красивому білому кольорі, без підфарбувань по кузову, на хорошій резині. R16 це у нас Michelin, цешечка. По пластику у нас без зауважень, самі максимальна оптика, LED PURE VISION, капот, бампер не засічений. Ззаді у нас розпашоночка, присутній партроник. Будка в нас в гарному стані. Арочки не затерті, все гарненько, все чистенько. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. У нас вона трьохмісна, сидіння тканина, по пластику без потертостей, педалі в гарному стані, два склопідіймачі, мультикермо, датчики світла, датчики доща, навігаційна система, кондиціонер, круїз-контроль, два ключика, екорежим. Під капотом у нас все гарненько. Оптика у нас 2020 року. Двигун працює ідеально, антифріз в нормі. По підвісочці зауважень немає, підтікань по двигуну немає. Зараз перевіримо лакофарбове.
Тут має маленьку царапину. У мене підфарбовували, покапали, прокапали. Оце такий нюанс трошечки неприємний на задньому лівому крилі. Ух. Так, розпашонка у нас в рідній фарбі. Фокусую вам він-код. Так. Лобове скло у нас без сколів, без тріщин. По автоматі у нас зауважень немає, все працює ідеально. По підвісочці також посторонніх звуків немає. Отакий комерційний автомобіль буде у нас в продажі. Не зволікайте. Таких авто в Україні дуже мало, що був двохлітровий на автоматі і з чесним перевіреним пробігом і не фарбований. Не зволікайте, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Чекаємо вас на тест-драйв. Всім гарних та спокійних вихідних. Всім пока.